Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо з ним і про Францію. Це було попередньо темою моєї розмови. Але, пане Руслане, ну, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю. Героям слава, вітаю, пане Сергію.
Але, звісно ж, перше запитання про ініціативу призначення Валерія Залужного послом у Великій Британії, яку от ми чуємо з боку президента. Як ви це можете прокоментувати? Які у вас думки з цього приводу? От щойно почули, що подумали?
Ну, якщо це рішення за взаємним погодженням, я не буду розбурхувати, скажімо так. Але я погоджуюсь з коментарями, які ви читали раніше трошечки в підводки цьому сюжету, коли казали, що, ну, по суті, це відправлення свого конкурента, скажімо так, за межі України. Тому що посол – це 4-5 років за межами України. Безперечно, він не буде брати участі в ніяких там виборчих перегонах, якщо вони будуть там після війни. От. І тому, ну, якщо це влаштовує Залужного, то це таке взаємоприйнятне рішення. Тобто Залужний лишається показово, формально для світу в обоймі президента, тому що це посол, це альтер-его президента у тій країні, де він буде виконувати свої обов'язки. От, плюс до того країна, я знаю, що Залужний, ну, має зв'язки такі потужні і з політичним естеблішментом, там, і з військовим естеблішментом, тому він там користі принесе достатньо багато і на цьому напрямку для України, це безперечно. От. Ну, а в Україні не буде кандидата, який, вирогідно, міг би зайняти місце на президентських перегонах там чинне.
Почуто, пане Руслане, дякую за відповідь. Ну, давайте з Британії до Франції. Так, м'яко, я б сказав, перейдемо. А Макрон сьогодні зустрічався з лідерами парламентських фракцій, розповідав, там писали навіть просто з картами. Він стояв і показував, розказував ризики відходу України від лінії фронту на користь російської армії. Якою, на вашу думку, була практична мета цієї зустрічі, практична саме, і чого чекати за її результатами, чи варто чекати так само якихось практичних кроків?
Практичні кроки <clears throat> вже з'являються. Я почитав в відкритих джерелах. Дивіться, після тих заяв, кількох заяв, які зробив Макрон, які так збентежили там весь політичний простір і політичну еліту інших європейських країн, та й всередині Франції також там і військові переполохались трохи, і політичні партії. Але, ви знаєте, Макрон випереджає час, але напрямок обраний правильно, тому що, по-перше, ми вступили в епоху війн, і він розуміє, що геополітика змінилася вже, вона це не політика мирного часу, вже неможливо проводити чи використовувати тактику такої стратегічної невизначеності. Знаєте, коли ви кажете одне, робите інше, там заспокоюючи, наприклад, Росію, щоб вона там Не нервувалася, да, там, чи як казав Макрон, давайте не будемо принижувати Путіна там ще на початках війни. Зараз ситуація корінним чином змінилася. Війна, і Путін не збирається її закінчувати. Створилися альянси китайсько-російські, і вони нав'язують свої цінності і свою волю, скажімо так, західному світу. Плюс до того, американці пішли в внутрішню дискусію і відкрилося вікно можливостей для французьких ініціатив зробити Європу європейською, тобто вийти з-під тіні, вийти з тіні американців. Про це завжди мріяв кожен французький президент. А Макрон, який зараз пішов на другий термін і більше в нього термінів не буде, він зараз якраз, я думаю, замислився над тим, як він війде в історію от на цьому зламі, як той, хто злякався Путіна і телефонував йому там по 100 разів, умовляючи, що він там не проявляв агресію, чи рішучий президент оновленої Європи, який навіть випереджав час своїми заявами і діями. Що я мав на увазі по діях? Подивіться, Франція заявила, що буде підписувати військову угоду з Молдовою, надавати ППО Молдові, радари ППО. Вони також підписали угоду, будуть леклерки у Румунію, підуть танки французькі. Тобто за цими заявами спочатку всі думали, що це він, знаєте, дістав шашку, помахав, і на цьому все закінчилося, як політик, який не підкріпляє свої слова діями. Але я бачу, що Макрон серйозно налаштувався, і ми бачимо і практичні дії на землі, як то кажуть. Плюс до того він приєднався, подивіться, відразу до чеської ініціативи, зняв свою заборону на те, щоб гроші використовувалися тільки в Європейському Союзі, щоб ВПК отримувало європейські гроші. Якщо потрібно допомагати Україні, треба купувати за межами Європи. Значить, давайте купувати. Зняв цю заборону, дав грошей на ці снаряди, щоб за межами Європейського Союзу придбали ці снаряди за чеською ініціативою. Тобто я вже бачу і практичні кроки його, які зроблені.
Ну і очевидно, це так само вкладається от в пояснення його цих там тез про те, що не має бути жодних обмежень, жодних червоних ліній щодо підтримки України з боку Франції. Але чи тільки це, пане Руслане, умовно кажучи, чи можуть бути там з боку Франції в такому випадку, якщо червоних ліній ніяких не має бути, чи можуть бути, до прикладу, зняті там обмеження на удари по російській території французькими скальпами, до прикладу, які постачаються там Україні?
Абсолютно. Абсолютно. Це наступний етап. Це наступний етап. Перший етап, я думаю, почнуть з гібридної такої, знаєте, розвідки боєм. Що це означає? Перемістяться контингенти до східного флангу НАТО, до кордонів України, десь там у Румунію, наприклад, там іще в якісь країни, які поблизу конфліктної зони. Перше. Друге, підуть спеціалісти там розмінування, кібербезпеки, але їх багато приїде, експертів багато приїде на територію України, які не будуть воювати, а начебто навчати. Це такі гібридні перші кроки. Після цього ви не зрозумієте, де експерт, а де військовий. Там з'являться і генерали, які будуть в штабі допомагати. І потім третій крок, може, і солдат в окопі французький разом з українським з'явиться при певній конфігурації, яка буде. Тобто це зовсім інший підхід. Якщо ви розглядали війну як регіональний конфлікт українсько-російську десь на східному флангі Європейського Союзу, да, і Україну як буфер ви розглядали, тобто сіру зону, невідомо до якої зони інтересів вона відноситься, чи до Росії все лишається, чи вже рухається в бік Європи, ну тобто сіра зона. То зараз Україну сприймають як кандидата в члени Європейського Союзу, і тому ця війна стає частиною європейської війни. Тобто це зовсім інший підхід уже до цієї війни, зовсім інше бачення тоді ролі і місця України в цій війні. Тому кажуть от з картами, що він демонструє, що кордон Європи буде наближатися до старих членів, якщо програє Україна. І цього не можна допустити, щоб нав'язували волю Китай і Росія, нав'язували волю всьому вільному світу. І тому Макрон такий рішучий.
А от чи знайде він підтримку ну, там, інших лідерів Європи, так, ну, країн-лідерів Європи, я маю на увазі загалом, наскільки готові будуть підтримати от в цих починаннях Францію європейські країни, тому що от Макрон каже, там не треба бути боягузами. Він вже, по суті, прямо називає там боягузами когось, не знаю, чи мав він на увазі, до прикладу, Німеччину, але Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, вже відреагував, сказав, що не бути боягузами.
Контрпродуктивно.
Він сказав, проблеми з військовою підтримкою України це не вирішить.
Контрпродуктивно.
Питання, що тоді вирішить, ну і як загалом це все буде розвиватись в Європі.
З моєї точки зору, добре, що пішла така дискусія. Дискусія піднята на зовсім інший рівень стратегічний. Це нове, скажімо, бачення геополітичної ситуації, яка складається в світі. Якщо Західна Європа думала, що вона переживе цю війну, що вона там закінчиться десь, як я сказав, на околицях Старої Європи і не дійде до європейців, то сьогодні вони зрозуміли, що при певній конфігурації Сполучені Штати можуть не допомогти, не виконати свої зобов'язання, і Росія може не зупинитися. Тобто комплекс факторів, які говорять про те, що вони в війні. І проти них вже ведеться гібридна війна. Оці зливи інформації, кібератаки, це все вже говорить про те, що це перший етап проти вас війни. Вас розглядають як супротивника. Так чого ховатися, чого не готуватися до цієї війни? І якраз Україна дає їм можливість підготуватися до цієї війни, тому вони будуть забезпечувати стійкість України, допомагати. І про це говорить, дивіться, і чешська ініціатива, і бажання підтягнути обіцянки, як казав Макрон на саміті 26 лютого в себе там в Парижі, що треба обіцянки, які відстають від практичних дій на 6-12 місяців, підтягнути. Практичні дії відстають у нас на півроку, рік, і тому ми маємо прискоритися. І подивіться, як швидко реалізувалася нова оця чешська ініціатива. Буквально скільки? 3 тижні від того, як заявили, і зібрали кошти, і вже снаряди пішли. Тому Європа прокинулася, треба констатувати, вона почала казати про поразку Росії. Це вперше, коли Макрон сказав, що поразка Росії забезпечить стабільність і безпеку Європи. До цього 2 роки вони не казали. Тому гарно, що цей діалог почали. Спочатку нам теж аптечки давали і каски, знаєте, на початках. Думали, що ми не вистоїмо, що нічого не буде. І дискусія така була, ну давайте сідайте за стіл перемовин, там уже коли в березні, в квітні, давайте домовлятися. А потім все зовсім змінилося. Тому, започаткувавши цю дискусію, будуть і практичні дії за цією дискусією, тому що Україні нема куди відступати, ми в себе вдома і нападають на нас, щоб знищити нас як народ і як державу суверенну. Тому європейці змушені будуть підлаштовуватись під цю ситуацію і реагувати. І вони зреагували як на свою війну, і це добре.
Аби було не пізно, бо от коли Макрон каже про те, що він, це цитата його, ми наближаємось до того моменту, коли буде недоречно бути боягузом і треба буде щось робити. Про який момент йдеться, на вашу думку? Ну, от що має конкретно стати, щоб вони ну, реально дійсно почали вже щось робити? Ну, я не хочу думати, що це там має дійти до повної окупації України. Тож до якого моменту має дійти оця точка кипіння, про яку говорить Макрон?
Я думаю, будь-які втрати на полі бою, наприклад, великих міст якихось, буде означати наближення війни до кордонів Європейського Союзу. І це вже навіть така невелика з точки зору європейців, з нашої точки зору це, безперечно, кожна ділянка і кожний сантиметр нашої землі – це наша рідна земля. Для нас це велика втрата. Для них це, ну, допустимі втрати, скажімо так. А от велике місто, якщо втратить Україна, і якщо ініціатива лишиться за Росією, вона буде продовжувати рухатися далі, там, завойовуючи нові території. Ось вам і конфігурація. Тоді запитання до європейців, чому затримували, чому невчасно постачали, не в повному обсязі, і ну, яка роль тоді у вас буде, і яке місце в історії ви займете, коли вам будуть нав'язувати волю вже альянс китайсько-російський. Тобто не ви будете визначати, скажімо так, міжнародні стосунки, куди вони рухаються, там права людини, про права людини розмовляти. Вам розкажуть уже інші, що робити і як де стояти. Тому, безперечно, європейці цього не можуть допустити. І я думаю, що вікно можливостей для Росії і Китаю закривається. Буквально березень, от зараз ми в слабкій позиції, да, ми програли, там допомога ще не надійшла, і американці не проголосували. Це слабка у нас зараз така позиція і пауза, скажімо, на місяць, на два, але це вікно можливості закривається, і Європа буде проактивною, вона буде активно допомагати. Вже до літа ситуація переміниться, ініціатива буде на боці Заходу і України.